And in the framework of diagnostics of uh, H I V uh, S N I D.
Добрий день, шановні колеги, ще раз. Е, свій час батько мене спитав, що ти хочеш в житті.
Uh, one day my father once asked me what I want, what you want from your life.
Ну, я почав перераховувати. Хочу машину, хочу хату, хочу там те, те, се.
Uh, I want a car, house, and so on and so forth.
Він каже, я тобі дам саме цінніше, що ти можеш пронести через все життя.
And he said, I will give you the most valuable what you can bring through life.
Я кажу, ще освіту.
What? Education, I told him.
Тільки маючи гарну освіту, тільки володіючи знаннями, які можуть мотивувати нас до дії, ми можемо досягнути мети.
He said, only on the basis of your quality education, only having knowledge that can motivate us for action, we can really reach the goal.
До дії правильно лікувати, до дії опанування сучасними методиками і багато-багато іншого на шляху до нашої цілі.
And the uh, act, our actions are appropriate because uh, uh, just adopting the modern methodology and techniques.
Тому я вважаю, що випуск таких методичних рекомендацій це є одним із самих головних для практикуючого лікаря, тому що у нього в потоці дуже великої кількості інформації, яку ми отримуємо на протязі життя і роботи пересічного лікаря, якщо на ньому ще, скажімо, це сімейний лікар, чи неважно, чи там іншої ланки, дуже важко.
That's why I think that these methodology recommendations is one of the major sources of knowledge for the practicing physician, because of the wide uh, lot of information actually is the break apart physician, the family physician, or any physician working in private sector has basic difficulties uh, to cope with this, uh, with this scope of knowledge, but uh, the recommendations what should be done is very important.
І маючи отакі конкретні рекомендації, де він чітко розуміє, що він має зробити, це є дуже важливо. Тому я вношу пропозицію і беру ініціативу за підтримку всіх, хто випустив цю методичні рекомендації, за підтримку Інституту доскональної лікарів імені Шупика, кафедри дерматовенерології і всіх бажаючих закликаю в найближчий час випустити, і мають це зробити всі головні фахівці для кожної спеціальності, тому що є свої нюанси, методичні рекомендації, за основу взявши ваші розроблені.
And uh, therefore, uh, I think that everybody who is uh, initiating this methodology and uh, through the, uh, the postgraduate scientific uh, uh, facility, let's uh, actually here uh, uh, actually yes, uh, make this publication for every specialization of this methodology recommendation of the basis of your and I'm sure it will be done very quickly, because then everybody will have this specific framework of So dermatology and venerology is one of the oldest in the world, world oldest in Ukraine.
І я впевнений, що найближчого часу це буде зроблено. Тоді кожен буде бачити під кутом своєї специфіки, такі, якою має специфіка дерматовенерологічна служба. Дерматовенерологічна служба одна із самих старих у світі, одна із самих давніх в Україні. На сьогоднішній день вона налічує десь близько чотирьох тисяч лікарів-дерматовенерологів, які працюють в державному секторі, і думаю, десь ще тисячі півтори дерматовенерологів, які працюють в приватному секторі.
Uh, about four thousand physicians, dermat-, uh, dermatology and venerology specialists work in uh, the, uh, the government sector, and uh, about uh, fifteen fifteen hundred specialists are employed in the private sector, I believe that uh, so please uh, raise your hands uh, who have the basic uh, this uh, medical profession, who are medical professionals.
Я думаю, що це досить серйозна структура. Я хотів би попросити вас підняти руки тих, хто мають базову освіту лікарську в цьому залі. Хто лікарі? Бачите, лікарі. Лікарі.
Just I'm asking only physicians.
Да, ну, мало, на жаль.
Great.
Скажіть, будь ласка, скільки серед вас дерматовенерологів, хто мають базову освіту?
Not enough. Uh, among, uh, so who is specializes in dermatology and venerology?
Ну, бачите, половина, не половина, але досить великий відсоток.
You, you see, half, not half, but just a big proportion from those physicians.
Статевий шлях являється одним із самих головних основних шляхів передачі ВІЛ-інфекції.
So the sexual way of transmission is one of the major ways of H I V transmission.
За офіційними статистичними даними, за січень-липень дві тисячі тринадцятого року із дванадцяти тисяч п'ятсот сімнадцяти осіб шість тисяч сімсот тридцять дев'ять, тобто п'ятдесят чотири відсотки, люди отримали зараження статевим шляхом.
Uh, according to the official statistics, in uh, the two thousand thirteen, between January and uh, July, from more than twelve thousand, half, uh, more than half, six fifty-four percent to be exact, uh, the people were infected through the sexual Of transmission.
Нема про що говорити про те, що дерматовенерологічна служба опікується інфекціями, що передаються статевим шляхом.
Uh, we uh, we can not mention that we are working with uh, infections, sexually transmitted diseases, and this our service is and
Я хочу, щоб ми чітко зрозуміли, що дерматовенерологічна служба має і займе в найближчий час партнерські співвідношення, яким ми оприділимо місце в первинне виявлення, я думаю, для початку, а в подальшому спільному ведення людей, які мають ВІЛ-СНІД.
will be a partner uh, will when we need to think about in uh, the primary screening and in joint management of those cases of H I V cases.
З огляду на цю ситуацію є явний недостатньо залучення нашої дерматовенерологічної служби.
So because of this that there certainly lack involvement of our service in the disease.
Наступний. Що треба для того, щоб робити? Та нічого, бажання.
What we need?
У нас все є. Зараз ви бачите перелік нормативних документів, які показані, що якщо ми можемо, якщо ми верніше, ми хочемо, ми можемо починати робити.
Just desire, because you can see all of the regulations, uh, we have all the programs, and if we want, actually we, we don't need anything.
Нам нічого не треба, нам треба тільки бажання і правильна логістика для пацієнта, і правильні методичні рекомендації, розуміння для лікаря і е, для керівництва спочатку цієї служби.
We need just to have desire to get together, have a proper uh, logistics for the patient, and understanding of methodology recommendations, first of all, for the uh, top management of the service.
Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми подивимося по цей слайд, я не буду його досить е, так глибоко аналізувати, але раді чого я його взяв?
If we look at that slide, I won't be uh, going into details, uh, but uh, what, what I'm showing, because uh, here we are, our uh, uh, dermatology service.
Для того, щоб показати, ось це наша дерматологічна служба. Вона на дуже низькому рівні на сьогоднішній день з точки зору залучення до проблем ВІЛ-СНІД.
Uh, it's uh, very low level in terms of uh, invo- uh, involvement in resolving of H I V problems.
Ми маємо піднятися, і ми це зробимо, я абсолютно впевнений, тому що ми розуміємо, що це так.
We need to we are looking for high involved, because we do understand when this uh, we understand with your support, we'll be able to change the situation for dermatology dermatology will be much stronger involvement uh, into the system, and actually that would open this uh, early detection of H I V infection
Коли служба розуміє, коли ми всі зможемо, а ви нам допоможете, то ми зможемо явно змінити цю ситуацію для того, щоб дерматовенерологічна служба зайняла якомога вище місце і як результат могла надавати якомога якіснішу допомогу на раннє виявлення хворих на СНІД. Наступний слайд, будь ласка. Згідно наказу триста вісімнадцять про вдосконалення ВІЛ-інфекцій, мають бути запропоновані послуги консультування та тестування на ВІЛ-СНІД наступним особам.
According to the Order three eighty-eight on improvement of diagnosis, uh, the services of counseling of uh, S A D should be provided to the following.
Ви бачите тут перелік, я не буду його пере...
You can see what groups uh, should be covered by the proposal of the service.
Він дуже, дуже і дуже неповний.
But it's not a full list, it's not thorough.
Практика показує, що реально набагато більше проявів, з якими, шкірних проявів, з якими стикається дерматовенеролог і венерологічний в тому числі, мають бути в цьому переліку.
And practice shows that really many more the, actually skin manifestations that dermatovenerologists, including uh, they should be covered in the, by this list.
Що має бути у лікаря-дерматовенеролога?
Uh, what should, uh, should be in the, uh, so we have to be vigilant.
Настороженість. Настороженість і наступна думка, що якщо з цього переліку є якісь прояви, він має перевірити хворих на торч-інфекцію, він має перевірити хворих на ВІЛ, на СНІД.
And uh, actually to think that if uh, of this uh, list uh, there are some manifestation, these persons should check for TORCH infection, for, uh, for H I V AIDS.
І, можливо, через цей шлях ми зможемо знайти доста правильну велику кількість незрозумілих, нелікувальних нозологій, які в дерматології погано лікуються, тому що ми не знаходимо причин.
And maybe this way we can be approach us to the enough uh, these um, uh, knowledges that uh, are badly because you know that really uh, the, uh, that psoriasis week in Ukraine.
Ви знаєте, що зараз проходить неділя псоріазу в Україні. Ми дуже підготувалися цікаві заходи.
We uh, Where we are producing events, but and this is the period is where we really attention is concentrated on these uh, uh, arthropathic psoriasis.
Цей період один із головних, де увага приділяється так називаємо тяжким формам псоріазу, артропатичний псоріаз. Зроблено було дослідження, я думаю, що тут кореляція буде стовідсоткова та ж сама.
And the study was made, and I'm expecting the hundred percent correlation.
Взяли хворих, тисячу п'ятсот чоловік, це зроблено було за кордоном, і провели тестування, скільки у них вражені суглоби, втраті є артропатичні форми.
We were looking at fifteen hundred, uh, fifteen hundred uh, patients, and uh, tested how, uh, how, uh, how many of them have uh, actually, actually have their joints affected, three percent.
Виявили три відсотки. Коли взяли потім цю групу і доповнено, більш прискіпливо перевірило, то виявилось двадцять один відсоток.
When they added, uh, checked that uh, twenty-one percent, and many of those have no skin manifestations, but manifestations of joints.
Із них дуже багато, скажімо, немає прояви на шкірі, але є враження суглобів. Я абсолютно впевнений, що у дерматологічних інших нозологіях причиною великої якихось проявів може бути скрита ВІЛ-інфекція.
And I'm absolutely, uh, absolutely sure that for some, some of the symptoms may, may be actually related to uh, concealed H I V.
Ми маємо про це пам'ятати, ми маємо бути насторожені. І ми маємо зробити методичні рекомендації, де чітко, корельовано проведемо залежність якихось дерматологічних нозологій і можливості інфекційного залучення.
Uh, that's why we uh, should uh, create methodologies that will show dermatology nosologies and uh, in infection uh, relationship that might be.
На жаль, на сьогоднішній день не у всіх шкірно-венерологічних диспансерах, шкірно-венерологічних кабінетах є можливість на отримання послуг з консультування, а тим паче тестування на ВІЛ. Наступний слайд, будь ласка. Які на сьогоднішній момент наявні проблеми? Перше. Недостатній рівень охоплення послугами з консультування, ну, якщо це можна якось рішити досить швидко, ліквідувавши в якійсь мірі неповне розуміння, так м'яко скажемо, через якісь методичні рекомендації серії мастер-класів, то недостатнє тестування, особливо тест, експрес-тестів, які дають змогу, хай і попередньо, але лікарю зразу на прийомі, не відпускаючи, а як результат не втрачаючи хворого, провести тестування. Тому я думаю, абсолютно в цьому впевнений, що нам треба на цьому напрямку працювати. Також недостатній рівень охоплення тестування, ну, я сказав, тестів. І е, також у нас є велика проблема, це з перенаправленням осіб з позитивним діагнозом до центру СНІДу. Недостатньо ми співпрацюємо по Україні з центрами СНІДу. Наступний слайд. Я хотів би зараз показати на прикладі міста Києва ті недоліки в роботі і або показати причини, чому це так происходить. Наприклад, в Києві ми маємо шість шкірвен-диспансерів. Із них, е, давайте зразу, маємо десь шість шкірвен-диспансерів і одна е, велика шкіровенерологічна лікарня, яка має сорок тисяч метрів квадратних. Вона має всі умови. Ми маємо організувати забезпечення, забезпечити надання послуг на належному рівні, а також налагодити моніторинг і звітність, і організувати дієву співпрацю з центрами СПІДу. У нас абсолютно недостатнє забезпечення шкіровенерологічних диспансерів міста Києва тестами на ВІЛ. Внаслідок, дякую,
Test systems.
Внаслідок децентралізації відсутність єдиного налагодження зв'язку, з єдиного логістичного і якогось центру, який би ув'язав всі дерматовенерологічні структури в правильну співпрацю з центрами СНІДу. Відсутність ідентифікації незалежності до груп ризику, а також звітності в формах дерматовенерології, яка була пов'язана з СНІДом. Наступний слайд. Як ми бачимо вирішення і що ми пропонуємо зробити найближчим часом? Перше. В Україні, в Києві створена Т М О «Дерматовенерологія». Я думаю, що це дасть можливість, об'єднавши всі дерматовенерологічні структури міста, зробити єдину систему консультування на ВІЛ та єдину систему правильну логістику по перенаправленню до центрів СПІДу. В Києві на базі дерматологічної служби всіх районів. Також я абсолютно надіюсь, що нам вдасться, і ми будемо просити всі спільні організації, хто дотичний до цього, хто зацікавлений в цьому, щоб ми забезпечили наші шкіровенерологічні кабінети, лікарні, лікарів швидкісними тестами. Та саме головне, що потрібно починати, навчити лікарів правильно підходити, правильно користуватися і саме головне, правильно рекомендувати хворому пройти ці тести і не втратити його. Наша головна задача після першого консультування не втратити хворого. Ми маємо пройти. А також поліпшення співпраці з нашими неурядовими і міжнародними організаціями. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді ви бачите, скільки в Україні надаються, скільки, скількома лікувальними закладами надаються допомога. Їх там близько ста п'ятнадцяти - ста двадцяти. Це дуже і дуже мало. Я абсолютно впевнений, що дерматовенерологічна служба всім своїм потенціалом може значно побільшити, збільшити кількість таких установ. Таким чином, ми, не вкладаючи особливих коштів в обладнання, в кадри, тільки даючи правильну освіту і якісь методи діагностики, як швидкі тести, можемо значно, значно, дуже швидко збільшити кількість таких установ. Наступний слайд, будь ласка. Ну, я думаю, що ми це пропустимо. Наступний слайд, будь ласка. Висновки. Дерматовенерологічна служба України повинна підвищити свою активність щодо надання послуг консультування та тестування на ВІЛ та співпрацю з неурядовими організаціями.
Ми маємо вдосконалити нормативну базу. Якщо то треба, я абсолютно готовий, як головний дерматовенеролог Міністерства охорони здоров'я, прислухатися до всіх пропозицій і рекомендацій. Будь ласка, насилайте, для того, щоб це зробити якомога швидше. Ми, ми повинні якомога швидше правильно імплементувати кейс-менеджмент для ведення І П С Ш, інфекцій, передаючихся статевим шляхом, для груп ризику особливо, а також використання швидких тестів для діагностики інфекцій, що передаються статевим шляхом, зокрема сифілісу. Готовий протокол, десь днів п'ять назад підписаний, не протокол, вибачаюсь, методичні рекомендації нові по лікуванню, по діагностиці лікування сифілісу в Україні. Ми рухаємося. На жаль, я зараз розповідаю, що ми якось не дуже співпрацювали і з вами в цьому написанні, і з центром СПІДу. Я думаю, що ми вам всім дамо його, переглянемо, якщо у вас будуть свої якісь пропозиції, рекомендації, а я впевнений, що вони будуть, то ми зможемо перезатвердити його, більш розширивши, зробивши більш професійним і більш потрібним для людей. Тільки разом ми можемо досягнути мети, тільки разом ми можемо допомогти хворому. Не треба соромитись говорити, що ми чогось не знаємо. Треба йти і добувати свої знання. Дякую вам за увагу. Якщо якісь запитання, я готовий відповісти.
Дякую, Олександр Іванович. Прошу запитання. Оксана, будь ласка.
Я хочу просто маленький комментарий.
Дерматовенеролог, дерматовенеролог.
Сегодня действительно очень значительный день для меня по простой причине. С две тысячи восьмого года вообще вся инициатива начиналась, как многие знают, из ВОЗ программы Альянса. И я просто вспоминаю за эти пять лет, как сложно было вначале, сколько было слез.
Микрофончик подождите, пожалуйста. Переводчик не слышит.
Так.
Возьмите, пожалуйста, микрофон.
Сколько было в начале э, проблем, как каждое совещание в МОЗе, многие совещания в ВОЗ, между службами заканчивались хлопанием дверями, сколько было слез, сколько было проблем. И, честно говоря, мне очень сложно представить, что вот сейчас я слышу это то, что я слышу. Я слышу, когда главный специалист говорит о кейс-менеджменте, когда главный специалист говорит о группах риска, когда главный специалист говорит о методических рекомендациях. И прежде всего хочу поблагодарить Александра Ивановича, потому что роль личности в истории, вы видите сами, насколько она важна. И следующий момент. Я хочу сказать, что у нас есть уже следующие наработки по работе с дерматовенерологическими службами. И то, о чем я говорила вчера, что у нас сейчас есть новое направление, это медико-социальные послуги, когда действительно медицинские э, работники кооперируются с лечебными организациями. Я хочу призвать всех э, еще э, не подумать и сегодня о том, что мы будем делать и через три года. Потому что это нужно говорить сегодня на каждом заседании. И я хочу призвать именно вот, э, возможность еще о социальном заказе и в контексте дерматовенерологической службы.
Потому что сейчас вы знаете, что все эти проблемы, первый, второй уровень, третий уровень, я просто очень сильно боюсь, чтобы все, что мы сейчас наработали, не потерялось между уровнями и не потерялись наши пациенты групп риска. И я надеюсь, что на следующей, на следующей конференции мы услышим еще уже, э, скажем так, более существенные достижения, именно достижения. Спасибо.
Спасибо. Спасибо.